Незламною основою козацтва є духовність, тому все, що б справжній козак не робив, він робить з молитвою на устах. Ось чому свято Покрови козаки Житомирського округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» розпочали саме зі служби у храмі. А потому не гріх же й звеселитись завзятими піснями, козацькими розвагами і забавами, до яких долучились козаки у Новогуйвинській гімназії. Відбулись у підшефній школі і змагання зі стрільби. Як і годиться, з нагоди свята були вручені нагороди. Почесну грамоту обласної державної адміністрації передали дружині головного писаря Віктора Камлука Наталії. Її чоловік нині перебуває у зоні антитерористичної операції, беручи участь у військових діях на сході країни.
Наші козаки одні з перших відгукнулися на захист нашої батьківщини. Наші козаки знаходяться і в Національній гвардії, і в нашій 95-й аеромобільній бригаді, і в 30-й Новоград-Волинській механізованій бригаді. Тобто там, де це необхідно в першу чергу. Крім того, наші козаки активно займаються волонтерським рухом і одні із перших відгукнулися на те, щоб стати і приєднатися до нашого Житомирського батальйону територіальної оборони.
Будуть готові стати на захист рідної країни і юні козачата, з-поміж яких і Артем Прохоров, якому вручили посвідчення про присвоєння козацького звання «Джура».
Я вирішив бути козаком, щоб захищати свою батьківщину.
Взяли участь козаки і у святковій божественній літургії в Озерненському храмі святих Кирила і Мефодія.
Кожного року ми зустрічаємося не тільки на свято, але й в буднічні наші справи стараємось вирішувати разом. Зараз в нелегкий час, звичайно, що стараємось допомагати нашим військовим, тим людям, які постраждали від цієї непростої ситуації в нашій державі. Звичайно, що молимося ми Богу, молимося Матері Божій за те, щоб був мир. Це саме основне.
Відрадно, що козацький рух в області поширюється і спрацьовує стара істина – козацькому роду нема переводу.